Політолог Петро Олещук долучається до розмови. Це викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, здрастуйте.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, трансформація пунктів гарантій безпеки. Як ви спостерігаєте за заявами, з чого все починалося і до чого все іде? Що ми отримуємо в підсумку? І зізнатися, формулювання «нам потрібні чіткі гарантії на папері», воно мене не дуже гріє. Що би ми мали отримати, щоб мати практичне і чітке розуміння разом з алгоритмами гарантії – це що, від кого, коли і як?
Ну, поки що інформації про ці самі гарантії досить мало, але треба розуміти, що гарантії безпеки в строгому розумінні – це не зовсім те, що зараз обговорюється. Що таке гарантії безпеки? А в їх класичному розумінні з точки зору міжнародного права. Гарантії безпеки – це коли якісь держави беруть на себе зобов'язання у разі нападу на третю державу, військового нападу, прийти їй на допомогу. Це, наприклад, ті гарантії безпеки, які мала Польща від Великобританії і Франції на 1 вересня 1939 року. І коли Німеччина здійснила напад на Польщу, то, відповідно, виконуючи ці зобов'язання, Великобританія і Франція вступили з Німеччиною у війну. Це якщо ми говоримо про гарантії безпеки. Очевидно, що Україні ніхто подібні гарантії безпеки надавати не планує. Максимум, на що може розраховувати Україна, це зобов'язання надавати військову допомогу в тому або іншому вигляді на регулярних засадах. Але, знову ж таки, як це все буде реалізовано і прописано, я сказати не можу. Тому що, наприклад, у України був договір, не один про співпрацю з Сполученими Штатами, але їхня реалізація після зміни адміністрації в Білому домі залишає бажати краще. Ну і окреме питання – це розміщення відповідних військових контингентів, про що багато хто говорив і говорить досі. Ці військові контингенти, вони повинні були б вводитися після гіпотетичного припинення вогню і слугувати стабілізуючим чинником, аби Росія утрималася від спроб подальшої агресії, але Росія офіційно постійно виступає різко проти подібних контингентів, і тому якоїсь інформації про їхнє розміщення я більше не зустрічаю. Більше того, всі акцентують увагу на тому, що ці контингенти вони мають бути підтримані Сполученими Штатами, але самі Сполучені Штати так достатньо прохолодно до цієї ідеї відносяться. Тому, чесно кажучи, взагалі ця ідея з гарантіями безпеки поки що не виглядає чимось конкретним. Тому що все опирається в питання припинення вогню. Питання припинення вогню – це те, чого не хоче Росія, від чого Росія відмовляється, і, відповідно, на цьому всі гарантії безпеки зупиняються. За великим рахунком, цей процес запустила адміністрація Трампа після переговорів Віткоффа. А Віткофф, він, в принципі, людина максимально некомпетентна і людина, яка взагалі не розуміє, про що говорить. От він запустив цю ідею, що начебто росіяни готові до гарантій безпеки для України. Європейці одразу за це все вхопилися, почали обговорювати формат цих самих гарантій безпеки. А потім Лавров почав дезавуювати ці всі ідеї, говорячи про те, що ну, гарантії безпеки – це от щось таке у форматі, обговорюваному в Стамбулі в 22-му році, щоб там усі надавали гарантії безпеки члени Ради безпеки ООН, але при цьому, щоб у кожного було право вето на їх застосування, ну, щоб там, наприклад, Китай був гарантом безпеки, але у нього було право вето на застосування цих самих гарантій безпеки. Ну, коротше кажучи, перетворити це все на Будапештський меморандум 2.0. Це те, на що зараз росіяни, очевидно, погоджуються, і для них це, в принципі, очевидно, не було б якоюсь великою проблемою. І виникає логічне запитання: окей, значить, ви розробляєте ці самі гарантії безпеки, затверджуєте їх, росіяни кажуть, а ми не хочемо. І що далі ви робите з цим?
Угу.
Відповіді на це запитання у мене немає.
Тобто, пане Петре, ви відповідно досить скептично налаштовані і з приводу, в тому числі, заяви пані Урсули фон дер Ляєн, яка говорить в контексті гарантії безпеки для України, що є чіткий план і, ну, певним чином є досить конкретні просування в цьому плані.
Я не знаю, куди і як вони просуваються, я просто бачу, що все упирається в питання припинення вогню, а тут жодного прогресу немає.
Угу.
Тобто росіяни вперто відмовляються від будь-яких розмов про припинення вогню. Вони перетворили всі зустрічі в цьому контексті на цирк, уже офіційно відмовилися від зустрічі на рівні перших осіб, аби це питання узгодити. І в інших аспектах теж не просуваються. Тобто на даний момент ми можемо констатувати, що питання припинення вогню щодо цього ніякого прогресу немає. А без прогресу в питанні припинення вогню інші питання вони не мають особливого сенсу. Тому що ці всі гарантії вони вступають в силу після припинення вогню. Припинення вогню немає, причому немає і близько.
Тому, за великим рахунком, ми з вами говоримо про якісь чергові теоретичні розробки.
Але сенс має...
Їх таких теоретичних розробок я за ці роки бачив багато. Багато напрацювань, ідей, концепцій, все це прекрасно, але воно не працює.
Давайте до того, що працює раз, і до того, що має сенс безпосередньо на полі бою. Давайте поговоримо про зброю. І не уникнемо, звісно, і такої бесіди напівтеоретичної про буферну зону, як його бачать, як її бачать іноземці, і як би ми воліли, аби вона виглядала, на чиїй території, щоб вона була. Але тим не менше, що ми зараз спостерігаємо зі збройними контрактами, з обіцянками зброєю і зі спільними проєктами іноземними з Україною? Бо очевидно, що Росія не змінить географію і не вивітриться десь там поближче до якогось іншого континенту. Нам з ними жити паралельно, попри те, що вони не хочуть припинення вогню, то ми маємо зробити так, щоб вони були вимушені, щоб вони були вимушені його припинити. Отже, що зі зброєю, контрактами, як воно там виглядає?
1,5 хвилини, пане Петре.
Ну,
Ну, я за 1,5 хвилини точно на це питання не відповім. Єдине, що я знаю, що, в принципі, є відповідна данська модель, яка дозволяє Україні достатньо ефективно виробляти ряд озброєнь, застосування яких ми вже бачили неодноразово на практиці.
Але спроба має бути.
Це досить перспективний напрямок. Україні потрібні власні ракети різного типу, потрібно їх багато, потрібно багато дронів, потрібно багато всього. От, власне кажучи, забезпечення цього всього і буде, мабуть, для України найбільш серйозною дієвою гарантією безпеки, причому не колись після підписання якихось домовленостей, а уже тут і зараз.
До речі, сьогодні в Польщі вперше, наскільки я розумію, презентували тактико-технічні характеристики української чудової розробки «Паляниця». Це дуже тішить. Пане Петре, дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення. Відповідно, Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами.